Чарівник країниОз. Глава 3. Як Дороті врятувала Страшила. Коли дівчинка зосталася сама, то відчула, що зголодніла. Вона дістала з буфета хліб, порізала його, помастила маслом і заходилася жувати бутерброди. Звісно, не забула пригостити і Тото. Потім узяла відро, збігала до струмочка і набрала чистої води. Песик у цей час бігав між дерев і гавкав на пташок. Дороті побігла, щоб вгамувати його, і помітила, що гілля на одному з дерев ледь не ламається під щедрим урожаєм груш. Вона зрозуміла, що саме цього бракувало їй для чудового сніданку, і зірвала кілька найспіліших і найсоковитіших плодів. Потім повернулася в будинок, напилася разом із Тото чистої води і почала готуватися до мандрівки в Смарагдове місто. Дороті мала лише одну сукню на переміну, але вона була випрана і напрасована і висіла на гачечку біля ліжка. Сукенка була біла в блакитну клітинку. І хоча вже полиняла від того, що її багато разів прали, та все ж виглядала непогано. Дороті ретельно вмилася, вбралася в чисту сукню і наділа гарненького рожевого капелюшка. Взяла маленького кошика, поклала туди хліб з буфета, накрила чистим білим рушником, потім поглянула на черевики і зрозуміла, що вони дуже старі. «Боюся, вони не витримають довгої мандрівки», – побідкалася дівчинка. Песик подивився на неї і заметеляв хвостом, мовляв, я тебе чудово розумію. Аж раптом Дороті помітила на столі срібні черевички злої чаклунки Сходу. Тоді дівчинка зняла свої старі черевики й поміряла срібні. Виявилося, що вони й пасують, як влиті. Здавалося, немовби це взуття було пошите спеціально для неї. Потім Дороті взяла кошечок. «Ну, то-то», – зітхнула вона, – «нічого не вдієш. Підемо до Смарагдового міста й попросимо, щоб могутній Оз відправив нас назад у Канзас».
Дороті зачинила двері на ключ, а ключ поклала до кишені сукенки і вирушила у дорогу. Тото підстрибнув, побіг услід за нею. Незабаром Дороті опинилася на перехресті, але швидко зметикувала, яка з доріг веде до Смарагдового міста. Вона була викладена жовтою цеглою. Сонце яскраво світило, птахи голосно щебетали, і Дороті геть не почувалася нещасною. Хоча будь-яка дівчинка її віку, якби несподівано опинилася в чужому далекому краю, обов'язково засумувала б. По обидва боки дороги милували око чудові краєвиди. За охайними парканами, пофарбованими в приємний блакитний колір, простягалися поля, де росла пшениця, кукуруза і різні овочі. Жувачі, виходить, були чудовими господарями. Врожай на їхніх полях достигав неабиякий. Інколи з будиночків, що були розкидані де-не-де, виходив якийсь жувач. Він неодмінно кланявся дівчинці, яка прямувала жовтою цегляною дорогою, низько і з повагою. І не просто так, адже країною вже розлетілася чутка про те, що Дороті знищила злу чаклунку Сходу і звільнила жувачів від рабства. Будинки в цім краю були незвичайної форми. Замість даху кожен із них мав чималий купол, і всі вони пофарбовані в блакитний колір. Очевидно, саме цей колір був у жувачів найулюбленішим. Надвечір, коли Дороті трохи стомилася й уже думала, чи не час їй перепочити, вона підійшла до будинку, що був значно більший за інші. На зеленій галявинці перед ними танцювали чоловіки і жінки. П'ятеро маленьких скрипалів жваво грали на своїх інструментах, а великий стіл просто ломився від наїдків. Там було все, чого тільки душа забажає. Небачені фрукти, горіхи, пироги, тістечка й торти. Коли з'явилася Дороті, жувачі радісно привіталися з нею і запросили повечеряти та заночувати. Це був дім одного з найбагатіших мешканців цієї країни. Він влаштував гостину для друзів з нагоди чудесного звільнення від злої чаклунки. Дороті всадовили за стіл і ситно нагодували.
Припрошував її до страв сам господар, якого звали, між іншим, Бок. Коли Дороті наїлася, Бок помітив срібні черевички і запитав дівчинку: «Ти також чарівниця?» «Чому ви всі так думаєте?» – здивувалася Дороті. «Бо ти здолала злу чаклунку і носиш срібні черевики. Крім того, ти вбрана у білу сукню, а всім відомо, що білий колір чарівників». «Але вона в мене у блакитну клітинку», – заперечила Дороті, розгладжуючи складки на сукні. «Це дуже люб'язно з твого боку, що вона в блакитну клітинку», – вклонився Бок. «Недарма блакитний колір – колір жувачів, а білий – чарівників. Це означає, що ти добра чарівниця і друг жувачів». Дороті навіть не знала, що на це відповісти. Всі в цій країні були переконані, що вона чарівниця. Але ж Дороті чудово знала, що вона звичайнісінька дівчинка, яку смерч заніс у чужу країну. Коли Дороті втомилася дивитися на танці, Бок запросив її в дім, де для неї приготували кімнату з дуже зручним м'якеньким ліжечком із блакитними простирадлами. Дороті чудово поспала до самого ранку, а Тото згорнувся клубочком на блакитному килимку біля ліжечка. Зранку Дороті смачно поснідала. Доки вона їла, маленький жувач бавився з Тото, смикав його за хвоста і сміявся так заразливо, що Дороті від такого видовища також не могла втриматися від сміху. Для жувачів Тото був дивовижею, адже вони ніколи ще не бачили собак. «Чи далеко звідси Смарагдове місто?» – запитала Дороті у гостинного господаря. «Точно не знаю», – відповів Бок. «Я там ніколи не бував. Якщо в тебе нема пильної справи до Оза, краще не потикайся йому на очі. Мені тільки відомо, що дорога до Смарагдового міста довга, і йти туди треба кілька днів. Шлях прямує через прекрасну країну, але ніколи подорожнім не доводиться пробиратися через важкі та небезпечні місцини». Це трохи схвилювало Дороті, але виходу не було. Лише могутній Оз міг повернути її до Канзасу, тому дівчинка була готова до труднощів.
Дівчинка попрощалася зі своїми новими друзями і попрямувала дорогою із жовтої цегли. Вона довго йшла і їй закортіло трошки перепочити. Тоді дівчинка присіла на загорожу понад дорогою. За огорожею розтягалося велике кукурудзяне поле. І неподалік Дороті помітила опудало на тичині. Його туди посадили, щоб воно відлякувало птахів. Тих, які люблять поласувати стиглою кукурудзою. Дороті заходилася розглядати опудало. Йому за голову служив мішочок, напханий соломою. І на ньому фарбою були намальовані очі, ніс і рот, так що виходило обличчя. На голові красувався блакитний капелюх з гострим верхом. За вбрання слугував добряче поношений блакитний костюм, набитий соломою. А взуте опудало було у блакитні чоботи з широкими закотами, точнісінько такі, які носили всі жувачі. Це був досить майстерно зроблений страшило. Раптом Дороті неабияк здивувалася, адже страшило підморгнув їй одним намальованим оком. Дівчинка спочатку вирішила, що це їй здалося, бо ж у Канзасі городні опудала не підморгують, але потім страшило дуже по-дружньому покивав їй головою. Тоді Дороті зіскочила з огорожі і підійшла до нього. То тот, дзвінко гавкаючи, метався навколо солом'яного вартового. «Доброго дня!» – хрипко промовив Страшило. «Ти вмієш говорити?» – здивувалася Дороті. «Ясна річ», – відповів Страшило. «Як твої справи?» «Помаленьку. А твої як?» «Так собі», – сказав Страшило і посміхнувся. «Якщо чесно, це не дуже весела справа – стичати день і ніч на тичині і відлякувати ворон. Хіба ти не можеш злізти? Ні. Мені в спину заткнули тичку. Якщо ти мене з неї знімеш, я буду тобі ну дуже вдячний. Дороті підняла обома руками солом'яного чоловічка і без зусиль зняла його з тичини. З'ясувалося, що він майже нічого не важив. «Дуже дякую», – чемно промовив Страшило, коли опинився на землі. «Оце чудово! Наче знову народився!» Дороті просто не йняла віри своїм очам. Мало того, що солом'яний чоловічок умів говорити, він ще й кланявся і навіть ходив.
Хто ти? Поцікавився Страшило після того, як потягнувся і позіхнув. І куди прямуєш? Мене звати Дороті, а йду я до Смарагдового міста, до могутнього мудреця чарівника Оза, щоб він повернув мене в Канзас. Де це Смарагдове місто? І хто такий Оз? Запитав Страшило. Невже ти нічого не знаєш? Здивувалася дівчинка. Якщо чесно, я взагалі нічого не знаю. Я напханий соломою, і в голові в мене немає мізків. Як мені тебе шкода, вигукнула Дороті. А якщо я піду з тобою до Смарагдового міста, чи не дасть могутній мудрець Оз мені трошечки розуму? Раптом запитав Страшило. Не знаю, відповіла Дороті. Але якщо хочеш, ходімо разом. Навіть якщо Оз не дасть тобі мізків, то тобі гірше, ніж зараз, не стане. Правда? Це точно, погодився Страшило і заходився довірливо розповідати. Зрештою, я не маю нічого проти, щоб мене напхали соломою. Якщо хтось наступить мені на ногу або кольне шпилькою, я від того геть не страждатиму. Болю ж я не відчуваю. Але мені зовсім не хочеться, щоб люди вважали мене дурником. Бо якщо в мене замість мозку солома, то як я зможу зрозуміти, чим є світ довкола мене? Розумію, відгукнулася Дороті. Якщо ти підеш разом зі мною, я проситиму, щоб Оз вислухав твоє прохання. Оце дякую, зрадів Страшило. Дороті помогла Страшилі перелізти через загорожу, і вони разом вирушили до Смарагдового міста по дорозі, викладеній жовтою цеглою. Тото спочатку дуже не сподобався новий подорожній. Песик так підозріло обнюхував опудала, наче побоювався, що в соломі звили гніздо миші. Час від часу він загрозливо гарчав. Не бійся, Тото, попередила Страшила Дороті. Він не вкусить. Я й не боюся, відповів той. Навіть якщо він не наважиться мене вкусити, соломі боляче не буде. Дозволь мені понести твій кошик. Мені це не важко, я ж ніколи не втомлююся. Хочеш, я розкажу тобі мій секрет? Прошепотів він трошечки згодом Дороті на вушка. Знаєш, чого я боюся понад усе? Не знаю, відповіла Дороті. Може, мишей? Ні, відповів Страшило. Палаючого сірника.